Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і моя кімната – це суміш між Light Академія і пастел естетики. Вау! Перед тим, як ми почнемо, я хочу сказати, що якщо ви на фоні чуєте якісь звуки незрозумілі або там гавкання собаки, то мої батьки прибирають будинок, в якому жили мої бабусі і дідусьо. І також я сьогодні не накрашена, тому якщо у вас якісь претензії до того, що я не накрашена, йдіть втопіться. Як ви могли зрозуміти, сьогодні ми будемо говорити про естетики і те, як вони впливають на наше покоління, тобто на покоління Gen-Z. Якщо ж ви з іншого покоління без Б дивіться це відео, подивитеся, як воно впливає на нас, і подумайте, о Господи Боже, як мені повезло, що я там народилася скорше, або народилась пізніше, або народилась, або народився, або... Одним словом, ми всі народилися тоді, коли мали народитися. Кому щось не підходить, зробіть машину часу і поверніться туди, коли ви мали народитися. От, наприклад, в час помаранчевої революції. Естетика – це наука про прекрасне, слово, яке описує об'єкти, живі чи ні, що можна описати словами краси. У випадку Gen-Z – це слово, яке об'єднує настрій, відчуття та субкультури людей навколо, щоб знайти собі подібних. Це включає стиль одягу, музику, декор, книги, фільми та інше. Mermaidcore, Strawberry Girl Aesthetic, Mob Wife, Clean Girl, Rat Era і що-небудь буквально core. Кожного дня з'являється щось нове, і люди кидають все та біжать вливати себе у нову, популярнішу естетику – еру чи кор. Можливо, вже досить. Якщо ви будете так сильно бігти за зграєю, тому що от ви хочете бути такими ж популярними, як і всі інші, ні. Не потрібно того робити, чесно. Звісно, ми хочемо бути частиною чогось, щоб бути віднесені до суспільства, до якоїсь культури, до чогось, щоб, знаєте, мати ту думку в своїй голові. От ми маємо людей навколо нас, які до нас чимось схожі. Тому що те, що у нас є різні нації, різні народи, все одно ми можемо не відносити себе повноцінно до цієї нації, культури і ще щось. Якщо ви не відносите себе до українців, але ви є українці, зловлю вас, зв'яжу, посаджу в стілець і скажу вам дивитися 10 годин одне й те саме відео. Дякую за те, що я народився українцем. Зрозуміли? Це завжди було так, що ми хочемо об'єднатися з іншими людьми, і це завжди буде так, тому що, ми люди, ми маємо якусь собі таку частинку життя, що нам потрібно об'єднуватися з кимось, щоб існувати. Тому що людина не може сама існувати, як я це вже говорила в своєму одному з відео, такому розмовному, що ми не можемо існувати самі по собі, тому що мають люди бути, які відповідають за різні речі в нашому суспільстві.
Ми просто не зможемо самі підтримати ціле суспільство. Якщо одного дня ви прокинетесь і будете єдиною людиною на цій планеті, ви помрете через тиждень, якщо ви не маєте якихось життєво потрібних знань. Тобто, якщо ви не можете собі зробити їсти, якщо ви не можете прожити дня без телефону, і якщо ви просто, будете існувати в такому плані, де, розумієте, люди всі зникнуть, тварини лишаться. Тварини почнуть голодувати і вас жруть, бо ви не вмієте себе захищати. Підіть на боротьбу і навчіться, як розбити комусь голову битою. І дуже часто ми від старших людей чуємо «раніше було краще». І я вам скажу так, естетиками всіми раніше було краще. Давайте згадаємо естетики субкультури минулого. Тобто, що було до того, як у нас почався цей тренд дуже швидкоплинучих естетик. Раніше, коли якась субкультура зароджувалася, вона тривала десятки років. Навіть коли вона падала в популярності, люди продовжували бути частиною того. В 50-х у нас з популярністю рок-н-ролу з'явилися тренди як рокабілі, пінапс, greasers, teddy boys. Всі ці тренди схожі між собою, але вони хоча б чимось відрізняються. І також вони переймають стиль 50-х років з таким бунтарським відривом. В 60-х у нас були radicals, mods, rockers, bikers, hippies. Тобто в 70-х, 80-х, 90-х та навіть 2000-х і 2010-х у нас було декілька головних трендів на голові популярності. Було десятки, сотні, тисячі послідовників, та вони продовжили бути довгий час, додаючи якісь маленькі твісти з роками. З появою мейнстрімних соцмереж та з початком пандемії, де ми всі мали сидіти вдома, не виходити на вулицю місяцями, субкультури, естетики, тренди почали змінюватися кожні декілька місяців та набирати темп, що тепер час, щоб естетика вмерла, може не перебільшувати і дня. Колись, щоб вийти з субкультури, щоб вона повністю зникла, мало пройти хоча б 10 років. Тобто, щоб всі люди, які цю субкультуру якось поширювали, вони мали всі різко перейти на щось інше, вони мали вирости, щоб змінити свій стиль життя. У нас зараз, наприклад, mob wife, тобто це дружина мафіозі, чесно, це просто дружина чувака, за яким ганяється поліція. Тобто вони живуть в такому постійному стресі, і люди такі: о боже, clean girl out, mob wife in. What the fuck? Мені здається, це mob wife aesthetic, вона була дуже-дуже популярна тиждень. Дуже багато людей почали виходити на TikTok і буквально зливати своїх кримінальних чоловіків, щоб сказати, от я mob wife, і ви не можете зробити так, щоб ви будете mob wife, тому що mob wife такі.
Бро, бути вне закону погано, бути кримінальними особистостями погано. Але йти в найбільш величезну соцмережу і розповідати всім, що в тебе чоловік кримінальна особистість, ще поганіше. Я думаю, там через день двері постукали. Також я хочу зачепити такого величезного мамонта в кімнаті. Це те, що почало відбуватися на початку січня до десь початку лютого. Це у нас такий тренд, де люди, які беруть і хейтять на себе з 2020-2021 років. Тобто тоді вони були такими альт-людьми, вони слідували тренду і вони слідували тому, що відбувається в Tiktok. А зараз вони такі, все добре, все нормально, я ненавиджу цей тренд, альт-люди гімняшки, і я їх не люблю. Бро, давайте візьмемо мене в приклад. Коли я перестаю слідкувати за якоюсь штукою, я не роблю ціле величезне відео, де я збираю плакати, збираю свій мерч, збираю одяг з цими чувачками, щоб от показати, от все, я закінчила за ними слідкувати, більше я не буду в цьому тренді. Ні. Навіть якщо я перестану бути частиною якогось тренду субкультури, культури, я все одно буду користуватися речима з цього тренду субкультури, культури, тому що я людина така, що я буду все переробляти, перелаштовувати на своє справжнє життя зараз. Тому що викидати купу речей, які були крутими, і просто лишати, тому що от, о боже, тренд пройшов. Наприклад, те саме з цією шапкою з зайця. І оця шапка мені подарували подружки, я просто перші тижні 3, я її не знімала постійно. Я ще досі її постійно ношу, тому що її можна зав'язати з тими вухами ось тут під підборіддям. І можна її носити по хаті, так ще й, блін, натискаєш і вухо викидається. Ви що? Блін, це така класна шапка, я не можу. Люди знімають відео, типу, я була такою колись, а зараз я така, і там така колись, це, коротше, лосіни, короткі спіднички і шапка зайця. І, боже, єй, я тепер не така прикольна, цікава людина, я тепер така нецікава людина, яка булить людей. Я розумію, що більшість людей говорять, типу, о боже, цей тренд був настільки поганим, тому що я буквально була в найгіршому місці в світі в ментальному здоров'ї, тому що ми були на карантині, ми сиділи вдома, ми не спілкувалися з живими людьми вживу, а спілкувалися лише по інтернеті, по зумі, ну, одним словом. Це було настільки погано. І вони зараз вийшли з цього, в них зараз покращилось ментальне здоров'я, в них все класно. І вони от кажуть, ну, от отаке і отаке. Але вони також пишуть переважно в описі, що от я не ненавиджу цей тренд. Це було класно в той момент, коли я в ньому була. І зараз я переросла це і все. Ну так. Тому що так працює дорослішання.
Я знаю дуже багато дорослих людей, які залишаються в субкультурі, естетиці, тому що вони лишаються, тому що от їм сподобалось, і вони знайшли те, що їхнє, і залишаються там навічно. Окей, без Б, робіть, що хочете. Але коли от ви виростаєте з чогось і починаєте просто хейтити на те, в чому ви були перед тим, я розумію, якби це були дуже погані речі. Наприклад, ви коли спілкувалися з росіянами, тому що ви думали, що вони хороші люди, а тут ви такі переросли і вже не спілкуєтеся з ними, тому що вони гімняшки. Я вважаю, це дуже класна штука. Мене просто дуже бісить відео з цього всього такого величезного тренду, де люди роблять таке відео: о боже, я от, наприклад, вийшла з цього альтушки гімняшки людини, і я от тепер така крута, класна basic girl, і кому щось не подобається, пішли всі в дупу, альтушки, гімняшки, і я всіх ненавиджу. Казати на щось, що воно кринж, тому що от ви так сказали, якщо що, правильно говорити кринж. Я дуже сильно хочу сказати це слово з «і», але недавно я побачила, що правильно говорити з «и». Кринжу не існує. Крижон. Хто це? Я не пам'ятаю, що це. Агрус. Агрусу не існує. І ось що я хотіла сказати, кринжу не існує, тому що його придумали люди, яким щось не дуже подобається, вони такі: о боже, якщо хтось слідкує за тим, що мені не подобається, значить вони гімняшки і фу, як з ними можна спілкуватися? Розумієте, в мене теж була своя фаза в 2020-2021 роках, і я дуже рада, що я з неї вийшла, тому що вона була не дуже хорошою фазою мого життя, але я ж не йду і не говорю, я в 2020-2021 красилась ось так, і я була ось так вдягалась, і я гімно виглядаю. Ні, я виглядаю так, ніби вона вкусив вампіра, я скоро умру, але одержимість бажанням влитися може вийти з-під контролю. Коли ви обираєте одну естетику, яку ви маєте наслідувати, з цим з'являються обмеження. З обмеженнями приходить постанова правил. З постановою правил приходить те, що ви маєте бути найкращими в тому, що ви робите. А з тим, що ви маєте бути найкращими в тому, що ви робите, приходять такі, як би це сказати, хейт до того, що ви робите по-іншому, ніж всі інші. Братани, ніхто не відкусить вам палець, якщо ви вийдете за рамки своєї невидимої естетики і зробите щось інше, ніж те, що вам потрібно робити. Тому що ні одна людина в своєму житті не може бути пов'язана лише з одним трендом, з одною субкультурою. В моєму житті є багато речей, які не співпадають з естетиками, які я пропагандую в своє життя. І я не говорю: о боже, ні! Навпаки, ці речі в моєму житті, тому що я так хочу, а не того, що інший хтось сказав: о боже, ти маєш мати таке, щоб бути такою.
Постійний стрес через вимоги бачити все краще. Якщо ви починаєте проповідувати якусь естетику, це заходить до того, що ви маєте бачити в своєму житті лише цю естетику, тобто ви маєте бачити все, що в вашому житті пов'язане з цією естетикою, все, що для вас має бути краще. Ніхто не хоче бачити ваші панічні атаки з метеликами, з бантиками на фоні. Ніхто не хоче слухати про ваші фінансові проблеми з тим, що ви будете слухати металіку і показувати якісь свої гітари, ще, я не знаю, що пов'язане з металікою, вибачте мене, люди, які пов'язані з металікою. Ми хочемо бачити лише добре в тому житті. Давайте просто подумаємо логічно, де в нас все буде ідеально, добре, класно. Тому що жодна людина в інтернеті не хоче бачити важкі реалії життя, коли вони прийшли сюди, щоб побачити щастя, добро і якусь підтримку людей, щоб повірити в навколишнє середовище більше, ніж вони вірять в нього зараз. Ви лише такі. Людина на голові естетики – це головний приклад, і ми маємо робити все, щоб бути такими ж. Я не можу, я не можу, я не можу з цим, я не можу, я не можу, я не можу, я не можу, розумієте? Ми всі різні, ми всі унікальні, і ми не будемо всі під копірку. Я це говорю 100-500 разів, і мені здається, я просто, це моє життєве кредо, тому що ми відрізняємось. Навіть якщо ми будемо жити в одному середовищі, з одним оточенням, з одної сім'ї, тобто у нас все одно будуть різні погляди на життя в якихось аспектах, тому що є така штука, як книжки, є інтернет, є інші люди в школі, в університеті, просто на вулиці. Досить прагнути того, що вас просто знищить, тому що ви маєте бути такими, як ви є. Тобто ви маєте себе знайти, а не знайти свою версію таких себе, яких ви хочете бачити, тому що от ви бачите на екрані таку людину, і ви хочете бути як вони. Величезне споживання речей. Дивіться, наприклад, всі ми з вами купимо ось ці от свічки. І пройде десь півроку, ці свічки стануть неактуальними. І половина з нас їх викине. З'явиться якийсь новий тренд, і ми всі почнемо купляти те, що в цьому новому тренді. І так, в тому випадку в нас з'являється що? Забагато речей. Що ми робимо з забагато речами? Викидаємо їх. Куди вони попадають? Навколишнє середовище. І що робиться з навколишнім середовищем? Воно вмирає нафіг. Уявіть, така схема робиться хоча б 4 рази на рік, якщо не більше. Надмірне споживання товарів – це не естетика, а те, що загрожує буквально нашому життю. Тому просто спочатку думайте перед тим, як купити. Те, як люди ходять в Аврору і купляють купу незрозумілих речей, які вони не будуть використовувати в подальшому своєму житті, а потім ці речі опиняються де? Або в них в кімнаті, де в них починаються гори речей незрозумілих, або ж в смітнику. І що це відбувається? Погано відбувається, перестаньте це робити.
Кожна людина хоче бути частиною якоїсь спільноти, незалежно від точки зору, вподобань та життєвої ситуації. Багато з нас міняється, щоб бути включеними, але чи вартує змінювати своє справжнє я через декілька позитивних висловів? Давайте просто подумаємо над цим, що я говорила в цьому відео, тому що є багато яких речей, є багато яких аспектів, які руйнують те, що відбувається з нами. І саме наше покоління, тобто покоління Gen-Z, найбільше страждає через це, тому що ми почали це. Ми були учасниками того, як воно починалося. І ми є частиною того, чому дуже багато різних естетик зникають буквально за тиждень. Тому що ми не можемо всидітись на одному місці, а шукаємо те, щоб до чогось ми бути прив'язаними. З вами була я, Стефанія. Сьогодні я була з вами, а завтра я буду не з вами. Завтра, ну, одним словом, ви мене зрозуміли. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимось з вами у наступному відео, можливо, а можливо, ви побачите мене через 3 роки. Всім щастя, здоров'я, нещастя, здоров'я не всім. Я не знаю, всіх люблю, можливо. Живіть своє життя так, щоб ви хотіли його жити, а не так, щоб інші люди хотіли його жити. Отак.